Работают все, идет со стороны Донецка, вот обстреливают мирные дома. Люди страдают, там сзади тоже вы проходили, должны были видеть. Не ржавый, свежий, пару дней. Осколочный, 152 миллиметр. Да дома разваливают сразу. Авиация. Либо сюда, либо по Марьинке. О, по Марьинке.
Ну вот они по 7 дней меняются, когда только сменка происходит, они начинают активно себя вести, а вот уже ближе к завершению ихнего поста они, ну, замолкают.
Пытаются пройти, прострілювати. Работає сюди БМП з 30-ки, артилерія, міномети. Ви, коли йшли, повинні були бачити, що зліва, що справа є багато розривів, посадки проріжені, СПшки розобрані. Вкапуємо, копаємо, строїмо, зміцнюємо оборону, але противник розбирає. Тобто, якщо ми строїли, то на ранок ми зазвичай починаємо чистити та опять облаштовувати.
Противник веде себе, я б сказав так, неочікувано. Може тут робити танк, через 10 хвилин міномет, через 15 хвилин авіація. Тобто тут не можна розрахувати, чим і як в нас буде крити.
В зв'язку з нашим просуванням на харківському направлінні тут трошки стало тихіше, бо вчора ввечері більш-менш тихо, сьогодні зранку теж тихо, там авіація заходила, працювала. Ну так, в принципі, самі чуєте, що воно десь працює, і авіацію ви чули, коли вертольоти заходили, ракетні ці удари. По разам піхота вони слабаки, вони ніхто. А от по кількості вони трошки технікою беруть. Ну, все ще попереду, все ще не вечір.